В Подільському молодіжному центрі «Лофт» весело та гучно. Тут зібралися маленькі хлопчики та дівчата. В рамках співпраці з благодійним фондом «Вітри змін» за підтримки ООН ЮНІСЕФ організована робота Child friendly space – безпечного простору для дітей. І сьогодні команда молодіжного центру провела арт-терапію для зовсім маленьких діток нашої громади та для діток з внутрішньо переміщених сімей. Арт-терапія дозволяє не просто добре проводити час і розвивати творчий потенціал, але й навчає висловлювати свої почуття і емоції. Спочатку це викликає труднощі, але потім процес захоплює і затягує. Завдяки правильній побудові взаємовідносин з оточуючими і самим собою дитина вчиться жити в стані гармонії.
В Подільській міській територіальній громаді, починаючи з літа, впроваджується, реалізується багато проєктів міжнародних. І так, на сьогоднішній день на базі молодіжного центру реалізується черговий міжнародний проєкт Child Friendly Space – це дитячий простір безпечний для дітей-переселенців нашої громади, які проживають на даний час в нашій громаді. В цьому просторі відбуваються різноманітні заходи. Сьогодні, безпосередньо сьогодні, був реалізований захід – це проведення арт-терапії для діток з родин ВПО.
За допомогою фарб, пензликів та своїх ручок малеча малювала квочку та курчат. Кожен з них отримав море позитиву та задоволення.
Це просто супер. Мені дуже-дуже сподобалось.
Як зазначає кожен із батьків, що залюбки приводить своїх дітей на подібні заходи, адже в умовах сьогодення їх діти мало комунікують з однолітками, а тут вони і спілкуються, і розвиваються.
Ну, взагалі я бачу, що їм тут весело і, ну, дуже добре, так як зараз в дитсадок ми не ходимо, що в них є якась розвага. Тому що в людних місцях, ну, зараз мало ходять, а так їм це враження на цілий тиждень буде. Тому, ну, добре, що такі заходи проводяться.
Ну, мне очень понравилось, потому что ребенку не хватает детского общения со сверстниками. Мне очень нравится то, что для деток такое делают, стараются, уделяют время, внимание. Очень нравится.
Тож в подальшому представники молодіжного центру «Лофт» планують залучати різні категорії дітей для навчання, розвитку потенціалу дітей, психологічної та емоційної підтримки. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.